Попри війну, спортивне життя на Донеччині триває. Про це під час брифінгу 23 березня заявив начальник управління фізичної культури та спорту Донецької ОДА Володимир Мицик. Велику роботу було проведено, аби зберегти майно, яким були оснащені спортивні заклади Донеччини.
Також здійснено релокаційні заходи щодо виводу майна, комунального майна за межі до регіону, яке було придбано за рахунок обласного бюджету. За виключенням двох закладів фізкультурно-спортивних товариств «Спартак» і «Україна», які залишилися на тимчасово окупованому Маріуполю. Це сьогодні 22 організації фінансуються за рахунок обласного бюджету і ведуть свою повноцінну роботу.
У той же час багато спортивних закладів зазнали руйнувань через збройну агресію ворога.
Зазнали пошкодження 64 спортивних споруди в містах Авдіївка, Бахмут, Волноваха, Вугледар, Гірник, Дружківка, Константиновка, Краматорськ, Красногоровка, Лиман, Маріуполь, Мар'їнка, Миколаївка, Мирноград, Покровськ, Родинське, Сіверське, Слов'янськ, Селідово, Українськ, Велика Новосілка, СМТ Володимирівка.
Кадровий потенціал – немаловажна складова. На Донеччині було збережено трохи більше половини, а точніше 55,6% штатних працівників сфери фізичної культури та спорту.
До роботи залучені по різним напрямкам, це і в штатному режимі, дистанційна робота, да, деяких перевели в простої, хтось призупинив трудові відносини, є відпустки за власний рахунок. Ну, вважаємо, що максимально будемо повертати наших працівників на територію Донецької області.
Попри війну, спортсмени з Донеччини продовжують виступати на змаганнях різних рівнів та гідно представляти свою область.
Стосовно міжнародних змагань, для нас це дуже важливо, що спортсмени Донеччини в складі збірних команд України були долучені до міжнародних змагань. Як ви розумієте, на честь наших донецьких спортсменів піднімався прапор, лунав гімн. І сьогодні дуже важливо в цих умовах, що Україну знають за спортивними досягненнями.
За підсумками змагань у минулому році спортсмени Донеччини отримали 161 звання кандидат у майстри спорту, 13 стали майстрами спорту та 3 заслуженими майстрами спорту України, 6 майстрами спорту міжнародного класу та 6 тренерів отримали звання заслужених.